У нас задощило, значить, ми закриваємо компот. Ось такий, це вчорашній в мене. Я закриваю завжди мікс. Тут в мене вишня, шовковиця і порічки. Ще зазвичай кидаю малину, але малини в цьому році немає. Зараз покажу, як я все це діло роблю. Значить так, тут у мене чиста простерилізована трилітрова банка. Отак сюди лієчку, щоб нічого не розсипалося. Стакан цукру. Чайна ложка без верха лимонної кислоти. Також сюди. І ягоди, які у вас є, які ви любите. У мене тут ось е, порічка і шовковиця. Таку нормальну жменьку сюди кидаю. І вишні. І жменька вишень. І все це просто заливаю крутим кип'ятком. Нічого я не варю, не стерилізую, нічого. Залила кип'ятком, розколотила, перевернула і чекає воно повного вистигання. Ось залила я все це діло кип'ятком. Зараз закотую, перемішую і перевертаю. І все.